Рівне у скорботі на Майдані Незалежності попрощалися із загиблим військовослужбовцем. Андрій Власенко родом з міста Володимир, де тоді працював тато інженером на будівництві ГЕС. Згодом родина повернулася в Рівне. Андрій – кадровий військовий, офіцер запасу. Закінчив військовий ліцей імені Героїв Крут у Львові, а затим опанував фах авіаційного техніка в Київському інституті військово-повітряних сил.
Важко говорити, важко знайти потішливі слова, але ми знову стаємо свідками того, як відбувається за Словом Божим. Бо Господь каже, немає більше любові, хто душу свою покладе за друзів своїх, тобто життя своє, пожертвує собою. І сьогодні ми на Майдані проводжаємо одного із наших новомучеників, страстотерців, старшого лейтенанта, офіцера Андрія.
Близько десяти років Андрій ніс службу в Коломиї, а коли частину розформували, його перевели в запас. Коли ж розпочалось повномасштабне вторгнення, добровольцем пішов до територіального центру комплектування. Кілька разів проходив В Л К, але щоразу чув «чекайте виклику». І все ж Андрій доєднався до лав Зе Ес У.
Це для всього українського народу і всіх тут стоячих на Майдані, це наша найрідніша людина, тому що приніс себе в жертву. Жертву за всіх нас. Господь каже, що хто душу свою хоче зберегти, той погубить її. А хто душу покладе за Євангеліє за мене, той врятує. Душу мається на увазі це життя. І тому це найяскравіший приклад наших мужніх героїв, в тому числі новопредставленого воїна-героя Андрія.
На жаль, сорокавосьмирічний старший лейтенант Андрій Власенко загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Поховали героя на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.